Друзі, топ п'ять ті ві боксів від п'ятдесяти до ста баксів вже на, на осінь дві тисячі двадцять шостого року, і тут дуже багато змінилося. Увійшли у топ деякі нові ті ві-бокси, просто розірвали ринок. Ми провели соцдослідження, тобто лисичка в нас на англомовних форумах почала е, збирати дані, і в нас е, вісім тисяч триста двадцять п'ять респондентів дали відповідь на наші опитування у різноманітних форумах. І це дуже такий самий цікавий результат. Він трохи збігається з нашими, а у чомусь я не згоден. Але на каналі Технозон Україна поїхали. І так, ми на головній сторінці нашого каналу. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. Усі огляди, усі е, посилання на перевірених продавців лежать у опису під цим відео, а ми з вами починаємо. І починаємо з того, що подивимось на деяку статистику. Та-дам, інфографіка. вісім тисяч навіть триста сорок п'ять респондентів, я е, бачив триста двадцять п'ять, е, це у нас інфографіка, і ми бачимо, що в нас навіть у табличку е, зробила Оленка. А, Оленка, не, Мікул не, не потрапив, так? А, я зрозумів. Е, зараз розповім, там ще у нас Мікул один з'явився. І в нас дуже трохи прикольно вийшло. Homatics Boxer Lite чотири ка провалився на п'яте місце. Kinhank. Люди, що ви робите? Kinhank джі один – це топовий ті ві-бокс, він звалився на четверте місце, але ugoos ікс п'ять ем Pro раз і увійшов на третє. Оце для мене сюрприз при його ціні. Давайте так, далі. Xiaomi Mi ті ві Box третьої ревізії увійшов на друге, а на першому місці лінійка на тринадцять двадцять п'ять процесорах від Realtek з їх дуже цікавою картинкою, навіть не дивлячись на їх болячки. А давайте ще подивимось на інфографіку, я вам поясню. Справа в тому, що Xiaomi я б навіть розглядав би на першому місці, бо тут в нас входять деякі ті ві-бокси, ну, хоча вони практично однакові, тому їх розділяти не можна. Ну, от є як є. А, а тепер пішло в нас шосте місце, скажімо так, воно не в не топове, але це досить новий ті ві-бокс, ми тільки но зробили огляд, і це Mecool ді ві бі ті два. Це гібридний для тих, хто дивиться те два модулі і дивиться те два телебачення. За сімдесят один долар можна купити сертифікований з Netflix, з ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, два на тридцять два, з ютубчиком, непоганим Wi-Fi, з LAN джей сорок п'ять на сто мегабіт і ще й з те два модулем на Android ті ві одинадцять. Ось такий ті ві-бокс. Дуже прикольний. Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири – це вивчений процесор, він стабільний, не гарячий і мені дуже-дуже подобається. При тому, що тут є і Google Chromecast, і пульт, яким можна керувати і вмиканням, вимиканням телевізору, і різноманітними моментами. Тобто це все працює і працює прикольно. А, тому він позатоповий поки що, але у топі вже з'явився. Посилання опису під цим відео, і з нашими промокодами на AliExpress можна купити набагато дешевше.
А тепер в нас Homatics Box R-Lite чотири K. Він став дешевше, п'ятдесят два бакси. п'ятдесят два бакси. І це також amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири. В ньому це той самий Nexon ікс десять. Дуже популярний Nexon ікс десять, який був. І, до речі, він навіть в Україні зараз продається, ну, дві тисячі чотириста дев'яносто. Якщо брати з промокодом TECHNOZON, то він буде дешевше, ще й з подарунком на підписку. Так, хочете, переходьте, спробуйте, ви будете дуже задоволені. І це ще з українською гарантією на дванадцять місяців. Вибачте, це той самий Nexon ікс десять, який був. Це, це був бестселер, до речі. Далі, в ньому нормальний Wi-Fi, LAN джей сорок п'ять на сто мегабіт, Netflix, усі сертифіковані сервіси будуть працювати ідеально. В ньому Android T V, не Google T V і нормальний Wi-Fi п'ять гігагерц. Dolby Vision немає, є Dolby Atmos, Dolby Digital Plus, є звичайний ді ті ес і є ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс для е, продвинутих телевізорів, наприклад, для Samsung. Це просто прикольно. А от що в нас Kinhank робить на четвертому місці, для мене це таке диво, бо поясню, amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири – це повноцінний процесор з підтримкою Dolby Vision, з Dolby Atmos немає. Так, я і розумію, чому він скатується, бо зараз дешевіють вже Atmos ресивери і тому інше, і при тому, що зараз дуже набуває популярності ці фішки штучного інтелекту по типу ей ай ес ар, ей ай пі к'ю, про які ми поговоримо у наступних моделях, які ми будемо, про які ми сьогодні будемо говорити. Але він зараз коштує п'ятдесят сім баксів, чотири на тридцять два, і з промокодиком буде ще дешевше. І я вам скажу так, тут є Netflix, тут є Google Chromecast, Android ті ві чотирнадцять, нормальний такий собі ті ві-бокс, хоча б начебто вони е, трохи зупинили оновлення на чотирнадцятий, ну ми ще поговоримо про чотирнадцятий трохи далі. Нормальний ті ві-бокс, але вже на четвертому місці. І, ну, ви знаєте, що ось так нижче аж на три цілих чотири десятих відсотки, три цілих шість десятих відсотків від ugoos ікс п'ять ем, так. Е, ugoos ікс п'ять ем Pro, не дивлячись на ціну в дев'яносто сім баксів, не дивлячись на е, те, що він тільки з'явився, вже більшість респондентів е, видає перевагу саме йому. Е, він не сертифікований, тисяча мегабітний LAN, е, дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем процесор, новий amlogic до два і п'ять гігагерца, чотири на тридцять два, от, ну, ця формула пам'яті, про яку я постійно повторюю. Повторюю, є C I V S клієнт, є Samba клієнт, є Samba сервер, є, а, це чистий-чистий Android планшетний, тобто ви можете сюди ставити усі додатки, які є у, скажімо так, Google Play. Є root доступ, і ви можете з ним робити все, що вам заманеться.
То всі розуміють, для яких, для якого типу контенту цей ті ві-бокс підходить, скажімо так. І в ньому саме з'явилася ця фіча ей ай ес ар, фішка штучного інтелекту, про поліпшення, це про поліпшення зображення старого, ну чи низькобітрейтного, до більш чіткого зображення. Це добре, це добре, класний ті ві-бокс, рекомендуємо, подивіться наш огляд, ми повний огляд робили. А ось те, що в нас на другому місці, це глобальна версія Xiaomi ті ві Box S третьої ревізії. Оце просто, блін, класний ті ві-бокс. Класний ті ві-бокс, два на, хоча два на тридцять два, в нас це Google сертифікований, на чотирнадцятому п'ятдесят два бакси з промокодом буде ще дешевше. І виходить те, що в ньому і Dolby Vision, і Dolby Atmos. До речі, у цьому є тільки ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс. І в ньому нормальний Wi-Fi п'ять гігагерц, Netflix сертифікація, ді ті ес ейч ді, і в ньому, звісно, є оці фішки ей ай ес ар, бо тут новий процесор amlogic s дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем до два і п'ять гігагерц, два на тридцять два, джі триста десять прискорювач відео, і, знаєте, так собі дуже швиденько працює. Хоча LAN ар джей сорок п'ять немає, і, в принципі, з цим пов'язано його друге місце. От на першому місці у нас ланка тринадцять двадцять п'ять процесорів від Realtek. І тут у нас їх аж декілька. Це в нас джі ікс один, ugoos sk два, rocktek джі ті один, а, ну і, в принципі, ікс одинадцять від Nexon, він також тут є. Але давайте спочатку я проговорю про деякі моменти. Справа в тому, що коли ми випустили огляд на джі ікс один, обіцяли оновлення до Android чотирнадцять у ще місяць тому. Так, місяць тому обіцяли, але, але навіть, навіть два, півтора місяці тому, на момент зйомки цього відео. Але затримали випуск нового оновлення далеко не rocktek. Затримала сама Google. І саме з цим е, стало питання оновлення Xiaomi Mi Box і Xiaomi Mi ті ві Stick другої ревізії. rocktek джі два при-, припинено оновлення, джі ікс один поки що не починали. Потім далі Homatics Boxer Lite, ой, Homatics Box Plus, да, чотири ка, який теж зупинило оновлення. Навіть на Kinhank зупиняли оновлення. І таких боксів безліч. І ugoos sk два також не отримав оновлення. Все пов'язано з критичним багом, який винайшли саме у Google частині, який пов'язаний з тим, що процесор при простої молотить практично на повну і може визивати перегрів деякий на деяких ті ві-боксах. Поки розбирається Google, і поки вони не викатять фінальне, фінальне ядро, виробники е, прошивку не випускають. Зараз вже тестують бета-версію, ми навіть бачили її, є е, вона е, у деяких тестерів і обіцяють її у вересні на даний час. Але оновлення буде. Я не думаю, що Google допустить до того, що там якийсь ринок там відгризе, там, наприклад, Apple. Так? Ну, звісно, не допустить. Тому оновлення буде. Ми якби з цим спостерігаємо. Але що ж це за процесори, що ж це за ті ві-бокс?
А, на першому місці це саме джі екс один а, з Dolby Vision, з Dolby Atmos. Так, так, Dolby Vision зараз постійний, як і ugoos sk два, так і rocktek gx один. Але в цих ті ві-боксах е, цей процесор дає картинку набагато ліпшу, ніж у amlogic. От є поцінювачі саме Realtek, при тому, що тут є ей ай ес ар, цей, е, е, ця технологія поліпшення, є ей ай пі к'ю, це яка поліпшує кольори, вона відображає там кольори у залежності від сцени, вона просто-напросто через, ну, штучний інтелект, тут занадто сказано, через нейронну а, мережу <laughs> невеличку, там така, і через модуль штучного інтелекту вони е, аналізують кожну сцену кадр за кадром і вирівнюють там контраст, яскравість і інші параметри. І у вас картинка виглядає просто-напросто бомбезно. Тобто саме за ці характеристики, не дивлячись на його якісь дитячі зараз а, там захворювання, ну доль там десь режим сну не так працює там у декого, бо не з усіма телевізорами там це виходить. А, тому там цей, наприклад, адаптивний чи не адаптивний Dolby Vision, адаптивний ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, не адаптивний Dolby Vision. Тобто ми чекаємо на оновлення, але люди дивляться, їм дуже подобається. До речі, тут є автофреймрейт через е, к'ю ем ес ві ар ар, тобто без поглин-, без переходу у чорне, якщо підтримує ваш телевізор, і tv box дійсно прикольний, з нормальним Wi-Fi шість, з Google Chromecast і з нормальним Netflix. Тепер далі. Якщо ви хочете купити його, він на Алі шістдесят вісім баксів з промокодом дешевше, а у, е, в Україні можна купити з промокодом TECHNOZON ще дешевше, ще з подарунком контенту, тобто е, посилання опису під цим відео і промокодик також вам там розмістив. ugoos sk два, той самий tv box, лише різниця у, скажімо так, у виробнику і різниця у порту Type-C. Якщо хочете брати ugoos, беріть ugoos, я у ugoos трохи ліпше охолодження, це сто відсотків, і є додатковий Type-C замість одного Type-A. Коштує трохи дорожче. Є лайтова версія джі екс ей один, п'ятдесят два бакси, тут немає, він більш підходить чисто для Samsung телевізорів чи для телевізорів, на яких є ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, це два на тридцять два формула пам'яті, вона більш схожа на, скажімо так, на homatics Lite чотири ка вже наступного покоління, бо цей проц дає дуже прикольну картинку, при тому, що в ньому є ей ай ес ар, Dolby Atmos є, і знаєте, у чому прикол Realtek? На Realtek є Dolby True ейч ді звук, є ді ті ес ейч ді Master Audio і є Dolby Atmos через Dolby True ейч ді. До речі, таке є і у ugoos x п'ять M Pro. Тобто це така лайтова версія, дуже рекомендую, якщо не хочете переплачувати, дивитись тільки ліцензійний контент, ай пі ті ві там чи інші якісь о ті ті-сервіси, він ідеально підходить. До речі, якщо не знаєте, де купити офіційно українські сервіси з нормальною ціною офіційно, то зіскануйте ку ар-коди чи в опису під цим відео також є посилання. А в Україні можна цей джі ті один, це Nexon ікс дванадцять в Україні, з офіційною гарантією два роки, двадцять чотири місяці, з промокодом TECHNOZON купити зовсім дешево. Зайдіть, вбийте промокод TECHNOZON і подивитесь, що ви отримаєте. А також є Nexon ікс одинадцять, це посередник між Nexon ікс дванадцять і джі ікс один. В ньому немає Dolby Vision, але є ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, це чистий Android з оболонкою Android ті ві. В ньому є root доступ чотири на тридцять два, тисяча мегабітний лан, усі знають, для чого він потрібен. Нормальний вайфайчик, ну, пульт, я відразу кажу, що пульт зараз чекаємо виправлення. Дехто ж, дехто скаржиться на пульт, але можете купити пульт, до речі, тут аж шість плюс шість місяців з промокодом TECHNOZON контенту у подарунок. Уявіть собі, ви можете собі дозволити купити ще хоч десять пультів. Ну, я шуткую, звісно. А, але нова прошивка також є, і прошивку вже тестують. Дуже рекомендую, подивіться наш огляд, і ми своє слово сказали. Усі посилання в опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.